Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім. Два, п'ять, шість, сім. А лаврики? Один, два,
Англійське слово «навігація» походить від латинського слова «navigare», що означає плавати.
п'ять,
Ця діяльність передбачає два основні завдання – визначення поточного місця розташування та слідування запланованому курсу. Не випадково, що походження цього слова пов'язане з морськими подорожами.
Нет.
Хоча під час подорожей сушею є відносно багато орієнтирів, у мореплавстві вони доступні тільки для мандрівників, що плавають уздовж берегів.
Вообще.
За останніми дослідженнями, середньовічні моряки вікінгів, можливо, покладалися на спеціальний кристал для плавання в морях – ісландський шпат, прозорий поляризаційний різновид кальциту. Завдяки цій властивості моряки вікінгів могли знайти сонце на небі навіть у похмуру погоду, котра досить поширена на їх батьківщині. Компас – навігаційний прилад, чия робота базується на силі магнітного поля Землі. Циферблат використовується для визначення напрямку магнітного північного полюса. Його магнітна сталева стрілка завжди вказує в напрямку північ-південь. Перші компаси з'явилися в стародавньому Китаї. Вони були схожі на середньовічні компаси тільки в тому, як вони функціонували та використовувалися для подорожей на суші. Цей китайський інструмент був представлений в Європі арабськими купцями, які подорожували навколо тогочасного світу. Вже в Європі він був розроблений у сучасній формі. Квадрант – це є четверта частина кола, власне звідси його назва. Цей прилад, що використовувався для визначення видимої висоти зірок над рівнем горизонту, є практично транспортиром.
Перші квадранти відомі ще з давніх часів. Протягом століть було розроблено безліч варіацій квадрантів. Квадрант, який використовували в морській навігації, також відомий як геометричний квадрант. Завдяки приладові мандрівники могли визначати географічну широту відносно місця розташування. Астролябія дає змогу виконувати різні швидкі астрономічні розрахунки. Деякі дослідники відстежують появу астролябії у давній Греції, а інші науковці вважають, що прилад з'явився завдяки середньовічним арабським вченим. Основне застосування астролябії містить можливість визначати місцевий час та й астрономічні події певного дня відносно точно, географічну широту і дату. Прилад також працює і навпаки, знаючи дату та час або астрологічну подію, можна визначити географічну широту даного місця.